Вітаю вас, шановні глядачі інформаційного порталу Золочів.нет у програмі «Вітання». Святкує свій день народження Орест Гупало. Слова вітання йому посилають батьки, бабуся, брат, хресна і вся родина. В день народження твій ми з тобою радієм і сердечно бажаєм, щоб збулись твої мрії, щоб пливло тобі щастя з роси і води, щоб жить не тужить і не знати біди. А коли б сумувати на мить довелось, пам'ятай, що про тебе турбується хтось. Святкувала свій ювілей 50-річчя Марія Гупаловська. Вітають Марію коханий чоловік, донечки Юля і Марта та вся велика родина. Хай дороги стеляться крилато, будуть чисті рівні, як струна, хай добро не оминає хату, як не оминає цвіт весна, хай здоров'я, радість і достаток стеляться, немов вишневий цвіт, хай малює доля з буднів свято, і Господь дарує сотню літ. Святкує свій ювілейний день народження Босак Оксана Іванівна. Вітають її коханий чоловік, родина, друзі. Святковий день прийми вітання та найщиріші побажання, здоров'я, щастя та добра, наснаги, успіхів, тепла. І повсякденно, повсякчас хай буде в тебе все гаразд. Хай мрія тебе окриляє, радість душу звеселяє, хай достаток буде в домі, серце хай не знає втоми, весело життя вирує, щастя, успіхи дарує і оточує любов'ю, миру, злагоди, здоров'я. Кучма Андрій вітає Марію Гаркавець із днем народження. З днем народження щиро вітаю і бажаю на довгі літа, будь такою, як я тебе знаю, ніжна, мила і всім дорога. Хай і щастя, і сонця вітрила мчать твій човен до тої землі, де панує лиш радості сила, де збуваються мрії твої. Ковалика Михайла Ярославовича вітають із 60-річчям дружина Іванна, дочка Наталя з сім'єю, син Ігор із сім'єю і дочка Ульяна із сім'єю та вся родина. Ваш ювілей не тільки ваше свято, радіють всі, і друзі, і рідні теж. Хай Бог пошле ще років багато, здоров'я, щастя, радості без меж. Нехай добром наповнюється хата достатком, щирістю і сонячним теплом. Хай буде вірних друзів в ній багато, щастя, доля огорта крилом. А весни будуть світлі, легкокрилі, не буде втоми лагідним рукам. Нехай здійсниться те, що не збулося, і добре серце не підкориться рокам. Святкував свій день народження Олег Гавришків. Вітають із святом Олега мама Оля, тато Василь, брат Роман, сестрички Маргаритка та Софійка і вся велика родина. Нехай Господь тебе боронить від невзаємності і зла, нехай дитяча безтурботність не сходить із твого чола, нехай ніколи не міліє душі бездонне джерело, хай в ньому родяться надії і множиться тепло. Хай певні будуть твої кроки, а небо завжди голубе. Тобі сьогодні 17 років, тож з днем народження тебе. Своє 15-річчя відсвяткував Удимович Віталій. Вітають його мама Оля, тато Петро, бабусі Іванка та Дана і велика родина. Нехай соловейко тобі співає, цвіте калина у саду, лелека щастя принесе, зозуля століт накує, нехай тобі сонечко сміється, наука хай тобі вдається, а доля світлою буде, щоб поважали тебе люди і друзі, хай не забувають і всьому допомагають. Дорогу донечку Гончар Софійку Богданівну з 15-річчям вітають мама Тетяна Романівна, тато Богдан Іванович, сестрички Надія та Соломія, бабуся Міля Олександрівна та хресний тато Олег.
Софійка, вітаємо тебе з 15-річчям, твоїм ювілеєм. Бажаємо тобі міцного здоров'я, краси, наснаги, щоб легкою була твоя дорога, щоб легко навчання тобі завжди вдавалося, щоб життя у тебе добре складалося, щоб твердо ступала по рідній землі і не шукала роботу в чужій стороні. Будь завжди щаслива, привітна і щира, будь трішки горда, по-літньому красива. Візьми собі в подруги чесність і ніжність, чекай в нагороду отримати вірність. Отже, не сумуй і в журбі не здавайся, а завжди радій та усміхайся. А як прийде пора, щоб пару знайшла і долю свою із ним поєднала, щоб вибір був непомилковим, щоби сімейне життя в тебе було казковим. Хай Матір Божа тебе охороняє, Господь щастя і сили посилає. Хай завжди вводяться з легкої руки на добрі і довгі безхмарні роки, многая і благая літ. Відділ правового забезпечення оборонної та мобілізаційної роботи апарату Золочівської райдержадміністрації вітають з днем народження Павлюк Ольгу Михайлівну. Прийміть у цей день наші вітання. Бажаємо здоров'я, любові і щастя, щоб лихо й тривоги вас обминали. Зозуля 100 років життя накувала. Хай в житті щастя квітує веснянково іскристим розмаєм. Бог ласкавий хай радість дарує і здоров'я міцне посилає. Відділ правового забезпечення оборонної та мобілізаційної роботи апарату Золочівської райдержадміністрації вітають з днем народження заступника військового комісара Золочівського районного військового комісаріату Радзіковського Андрія Сергійовича. Нехай все ваше життя буде щасливим, радісним і дуже-дуже легким, довгим, як сонячний промінь, красивим, як дитинство, завжди золотим. Нехай чекають вас милі, добрі і теплі слова. Серце ваше хай ніколи не плаче, а голова крутиться від щастя, любові й удачі. Хай Матір Божа вас охороняє, Господь із неба щастя посилає. Хай буде здоров'я міцне, як граніт, на многая, многая, многая літ. Мама Наталія, бабуся Люба вітають Світлану Кузишин із 20-річчям. З днем народження щиро вітаємо і бажаємо на довгі літа. Будь такою, як ми тебе знаємо, ніжна, мила і всім дорога. Хай і щастя, і сонця вітрила мчать твій човен до тої землі, де панує лиш радості сила, де збуваються мрії твої. Нехай з тобою буде поряд веселий сміх і ніжний погляд, хороший друг і пісня тиха, що розганяє тугу й лихо. Очей коханих два озерця, неспокій думки твого серця. Хай омене тебе нещастя, живи і мрій, бажаємо щастя. Дорогого чоловіка, тата, дідуся, Стецька Василя Павловича з 60-річчям вітають дружина Дар'я, донька Ірина, зять Роман, невістка Мар'яна, онуки Оксана і Данилко. В Божий день цей пречистий, у весняне це свято, журавлі принесли вам весну 60-ту. Як летіли, спішили, натомили крилята, та хорошу людину не гріх привітати. Прилетіли додому, заглядали віконце, а господар як пісня, а господар як сонце. Працьовитий і мудрий, і душею багатий, він глава у сім'ї і турботливий тато.
І без нього ніяк золоті має руки, колосяться літа і ростуть вже онуки. Тож хай матінка Божа вам всякчас помагає, а незгоди й невдачі вашу хату минають. Хай здоров'я і щастя будуть з вами у змові, сонця, неба, достатку і, звичайно, любові. До привітань приєднується сваха Ганна та вся велика родина. Голова Золочівського станичного братства ОУН-УПА Ярослав Безпалько відзначив 90-річчя. Колектив Золочів.нет долучається до усіх вітань, зичимо міцного здоров'я на многії і благії літа. Таке суцвіття літ не кожен назбирає, такий великий скарб не кожен осягне, а молодість човном все далі відпливає, і серця ніжних струн лиш іноді торкне. Від нас вам подяка і шана висока за мужність та щирість на довгі роки. Хай в серці вашім весна процвітає, хай матір пречиста у силах тримає, а Господь дарує надію й тепло на многі літа, на щастя й добро. Колектив Золочів.нет приєднується до усіх привітань. Для вас звучить наступна композиція. До нових зустрічей!
Щоб не застоялись наші коні на припоні, щоб не поржавіли срібні місяці підків. Плеснемо в долоні, хай у світ виносять коні, битими шляхами славу наших прабатьків. Плеснемо в долоні, хай у світ виносять коні, битими шляхами славу наших прабатьків. Многая літа, многая літа і благая літа, благая літа. Щоб не висихали наші ріки та озера, щоб не обміліли повні наші криниці. Станьмо та й догляньмо, хай нова прийдешня ера, з тих джерел нап'ється, що і наші праотці. Станьмо та й догляньмо, хай нова прийдешня ера, з тих джерел нап'ється, що і наші праотці. Станьмо кожен звуком, станьмо кожен громом слова, хай праотча слава знов сягне ясних висот.
Щоб не занепала українська наша мова, щоб не засмітився український наш народ, щоб не занепала українська наша мова, щоб не засмітився український наш народ.